Датуа і Петрікела. Було чи не було, давно колись жили двоє чоловіків. Одного звали Датуа, а другого Петрікела. Обидва були великі шахраї. Одного разу спала Датуа одна шахрайська думка. Взяв він мішок, набив його тугенько мохом, а зверху поклав трохи вовни і поніс продавати. Коли він піднімався схилом хребта, трапився йому назустріч Петрікела. У Петрікели на спині теж був великий мішок. Набитий він був шкарлупами волоських горіхів, тільки зверху лежали справжні горіхи. «Здоров!» – гукнув Датуа. «Здоров!» – відповів Петрікела. «Звідки й куди йдеш?» «Та несу продавати горіхи. А ти звідки йдеш, Датуа?» «Я, брате, несу вовну продавати. Та от виникла в мене зараз гарна думка. Адже ніякої вигоди нам не буде, коли ми з нашим вантажем будемо плентатись такою важкою дорогою туди, а потім назад. Тільки чув'яки стопчемо. Давай краще поміняємося мішками. Ти понесеш продавати вовну у свої місця, а мені віддаси горіхи, я теж повернуся назад у свої і продам їх. Оце гарно ти придумав. Справді, чого тягтися туди-сюди, краще повернутись нам додому. Бери мої горіхи, а мені давай свій мішок вовни. Так, нічого не підозрюючи, шахраї обмінялися мішками, і кожен пішов своєю дорогою. Пройшли вони трохи, і коли вже за лісом не бачили один одного, зупинились і похапцем розв'язали кожен свій мішок. Бачать, обдурили один одного, подосадували вони, побурчали, та що поробиш? Через якийсь час шахраї зустрілись знову. Датуа привітався і каже Петрикелі: «Я гадав, що тільки я такий шахрай, а виходить, що ти, брате, не гірший за мене. Ото дивина, коли ти вмієш махлювати, чому би мені не вміти? Ну, тоді давай побратаємося. Давай. Грошей у нас нема, торгувати нам нічим, тож краще за все, щоб з голоду не померти, наймімося служити до якогось багатого пана. Хай буде по-твоєму. Стали шахраї шукати вигідного місця. Ходили вони, ходили, і нарешті почули, що якійсь старенькій потрібні два робітники. Прийшли вони до тієї жінки, почали розпитувати, яку роботу вона їм дасть і яку платню обіцяє. Старенька й каже: є в мене корова і ось цей будинок. Одному з вас доведеться ганяти корову на пасовище із дудкою, чонгурі та бубном, бо моя корова полюбляє танцювати під музику, а інакше не пасеться.
А другий мусить працювати вдома, підмітати, прибирати і виносити сміття кудись подалі. За це я вас буду годувати і гроші вам платитиму. Якщо згодні, наймайтеся до мене. Ну чому ж не згодні? Згодні, відповіли старенькі Датуа і Петрікела разом. Назавтра Петрікела залишився вдома господарювати, а Датуа, взявши хліба, бубон, дудку й чонгурі, погнав корову на пасовище. Вимів Петрікела абияк усі закутки, трохи поприбирав, сміття зібрав в одну купу, але полінувався віднести подалі від дому і вирішив викинути все на сусідський двір. Тільки-но він хотів викинути сміття, як хазяї цього двору накинулися на нього і добряче відлупцювали, примовляючи: «Не смій більше своє сміття на наш двір викидати, не смій!» Прийшов Петрікела весь у синцях і ліг у хліві на сіно. Ех, думає, не для того, виявляється, сусідський двір, щоб туди сміття викидати. А Датуаха шахраю теж не солодко було. Не встигла його корова вийти на пасовище, як почала бігати, стрибати полем із кінця в кінець, і носилася вона так до самісінького вечора по всьому пасовищу, не даючи відпочинку своїм ногам. І Датуа не давав спокою своїм ногам. Він бігав за коровою, бринькав на чонгурі, дудів у дудку, щосили бив у бубон. Тільки пізно ввечері корова перестала бігати і стрибати і повернулася додому. За нею приплентався й Датуа. Він так ухоркався за день, що йому й шматок хліба не ліз у горло. Зайшов він до хліву й питає Петрікелу: «Що з тобою, братику, чи не захворів ти? Чому ти вирішив, що я хворий? А чому ж ти лежиш?» Ну, підмів я будинок і хлів, а сміття викинув сусідам у двір, а сусіди, як побачили мене, відразу покликали в хату, запросили до столу і гарненько пригостили. Від різних наїдків я втомився, а від вина в мене трохи в голові замакітрилось. А ти як час провів, розкажи. Теж непогано. Прийшов я в поле, ударив в бубон, забринькав пальцями по струнах чонгурі і задудів у дудку. Тут корова моя почала танцювати лезгінку, цілий натовп зібрався веселитись разом з нами. Ти можеш уявити собі, хліб додому приніс і поїсти забув. Ну, коли так, брате, то завтра я піду пасти корову, а ти погостюєш і побенкетуєш у наших сусідів.
Хай буде по-твоєму, не хочу тебе ображати. Другого дня Петрікела зазнав того самого, що й Датуа. Корова змусила його бігати цілісінький день без перепочинку. А Датуа дістав те саме, що й Петрікела. Сусіди так побили його, що він ледве ноги до хліва дотяг. Вночі вони зізнались один одному у своєму лукавстві і почали радитися. Якщо ми не втечемо звідси, казали вони, то помремо або з голоду, або від побоїв. Вирішили Датуа і Петрікела, не гаючи й хвилини, втікати. Але була одна заковика. Кожного вечора баба сама наглухо замикала двері, і вийти було неможливо. Петрікела й каже: ось що ми зробимо. Складемо в мішок наші пожитки, один з нас підставить спину другому і допоможе вилізти через щілину в стелі хліва на дах. Звідти можна буде спустити мотузкою, підняти мішок з нашими пожитками і того, хто внизу залишиться. Ти чудово придумав, схвалив Датуа. Я сильніший за тебе і легко можу витягти з хліва і мішок з нашими пожитками і тебе самого. Петрікела одразу ж підставив спину, і Датуа виліз на дах. Тоді Петрікела склав у мішок пожитки, заліз у нього сам і гукнув: «Гей, друже, тягни наше майно вгору і спускай назад мотузку». Датуа підняв мішок, взяв собі на плече і побіг, зовсім не турбуючись про свого товариша. Пробіг він так чималий шлях, втомився, захотів перепочити, кинув мішок на камінь. «Тихіше ти, чорте, мені ж боляче», – крикнув Петрікела, вилазячи з мішка. «Сам ти, чорт, знаєш, як від важкого мішка в мене поперек розболівся». «Ну, а я чим завинив? Не обманювали б ми один одного, то й не боліли б у нас ані поперек, ані боки», – відказав Петрікела.